Яка вона справжня любов? Чи врятує любов світ? Чи любить хтось настільки сильно, що готовий померти за вас? Давайте розглянемо ці питання в програмі «5 хвилин для змін». Що таке любов? Невже це лише почуття між закоханими? Взагалі нас люблять не лише кохані, а ще батьки, друзі, рідні. Ми теж можемо любити дітей, домашніх улюбленців. Є стільки різних видів любові, як материнська або дружня. Та є одна, яка просто не може зрівнятися ні з однією з перелічених. Це любов Бога до свого творіння. Це та любов, яку неможливо скасувати або зруйнувати. Мова йде про вічну любов. Подружжя Дмитра і Світлани мешкало в скромній квартирці, де відчувалася бідність. В їхній родині були два скарби – волосся Світлани, яке було її гордістю, і золотий годинник Дмитра, спадщина від його предків. Наближався Новий рік, і Світлана хотіла подарувати своєму чоловікові Дмитру особливий подарунок. Однак у неї майже не було грошей, хоч вона довго економила. Жінка помітила вивіску «Купимо ваше волосся», і рішення не забарилося. Вона продала своє гарне і довге волосся за $20 і купила новий ланцюжок для годинника коханого. Дмитро, коли повернувся додому, він здивувався, побачивши зміни у вигляді своєї дружини. Нарешті він витягнув свій скарб, набір гребенів з дорогоцінними камінцями, який був мрією Світлани. Щоби придбати подарунок, чоловік продав свій годинник і купив гребені. Вони пожертвували своїми найціннішими скарбами одне для одного, але обміняли їх на безцінний дар, взаємну любов і вірність. Ці двоє закоханих людей пожертвували те, що дуже любили заради одне одного. Та є той, хто зробив найбільшу жертву заради нас з вами. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Уявіть собі, що хтось віддав за ваше життя свого сина, або що хтось віддав своє життя за ваше. Наскільки сильною має бути ця любов? Це була жертва, щоби врятувати кожного з нас. Бог, якого не послухали наші предки в Едемському саду, Ісус, якого зрадив власний учень, який довго ходив поряд з ним. Хіба ми заслуговуємо такої любові?
Однозначно ні. Це милість Божа, яка дарує сьогодні нам можливість дихати, відчувати і любити. Ми грішні люди, які зробили немало помилок у своєму житті. Та Господь був з нами з моменту нашого народження і до останніх хвилин життя. Христос прийде ще раз, щоби забрати своїх дітей до небесного міста. Це результат цієї безмежної любові. Та чи оберемо ми вірити у відповідь на цю любов? У Святому Письмі ми читаємо такі слова. Адже я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішні, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше творіння не зможе нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі, нашому Господі. Нехай ці слова стануть для вас щоденним нагадуванням про те, що ви не самотні. Є хтось, хто любить вас вічною любов'ю, є той, хто завжди поряд. І все ж таки любов змогла врятувати світ завдяки своїй жертві на хресті. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за прояв безмежної любові, за те, що Ти віддав своє життя ради нашого спасіння. Допоможи, Господи, кожному з нас цінувати Твоєю жертвенною любов'ю і на Твою любов відповідати любов'ю. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, бажаю вам, щоб цей рік став для вас наповнений Божою любов'ю і щоб ви відповідали на цю любов кожен день своєю любов'ю.